Так, всіх вітаю. Дивіться, розпаковка для Олексія. То вчора хлопці порахували вже все. Лампи. Ну, отакі лампи перебрали всі, індикаторних немає. Пораховано сорок гривень кіло вместе з ящиком. Так, далі. Таке, ну, це откровенный мусор. Це електроліти, це не рахувалось.
Не, я рахував, я так же, как срезку с потом.
Як срезку з плат електроліти, ну, вообще.
Да. Ну, я знаю, что нельзя, но тут посчитал.
Тут посчитав.
Написано все. Три.
Ні, я просто хочу на відео показати. Це все срезка. Пораховано сорок гривень кіло. Ну, тут, вон, щоб хейтери не казали, що тут вісімсот чотирнадцять хтось пропустив. Якщо господа хейтери там скажуть, що мало, там вони дадуть більше, питань нема, дайте адресу, я відправлю. Причому так, як воно було, і, ну, рахуйте, і підпишу ще кожний пакет. Це все срезка. Тут, ага, вісімсот п'ять, да?
восемьсот пять не
Да. Ну, це срезка. Це мікросхеми чорні і эти раскусані, да?
Черный. Да, мы
Да, да.
Покажи.
перекусали.
Перекусали. Молодці. Так, це теж срезка. Так, далі, давайте з цікавого. Отакі дві речі. Ну, це людина на аналіз. Ага, а прибор до кінця не запустили. Сейчас. Прогрузиться. А включений удлинитель.
Да.
Так, поїхали. Аналіз. Не, а не.
Подожди.
Сейчас нагріється. Ладно. Хай тоді. Поки запуститься, ці дві відложимо, трошки пізніше зробимо. Алюміній. Алюміній скільки? сорок п'ять рахували таке. Тут і фольга, і,
сорок пять, ну тут, да, тут такой микс, и за сорок, и за сорок.
і засор.
М Н
Пораховано. Так.
М
М, латунь. Чи М Н Ц?
Не, М Н Ц.
М Н
М Н Ц?
М Н Ц.
Угу.
Цинк було. Ладно, все оставим.
Нет, цинк, цинк там далі.
Перевіримо. Ну і якщо цинка немає, це латунь в сплаві. Ну, если...
Є там, є там цинк.
А, есть цинк?
Та я не
Ну, М Н Ц.
Тоді М Н Ц.
знаю, що ти там написав.
Так. Отакі провода порахували сто гривень кіло.
Так, що тут? Мідяха. Мідяха. Ну тут условно, в принципі, ні до чого. Про это почем медь рахував?
триста тридцять.
триста тридцять мідяха есть. Железо даже порахували.
Да.
Ну, зазвичай того не робимо. Людина перший раз.
Давай.
Так, це латунька вже.
Угу.
Да, тут питань нема. Це латунь.
Ёбаный двигатель, блядь.
Що, замазався? Так, це цинк.
Оце цинк.
Це цинк. п'ятдесят гривень кіло пораховано. Ну, покажи. Це був цинк.
И праздник, блядь.
Так, далі. Що тут у нас ще було? Материнка стара, сто сімдесят гривень кіло пораховано. Жорсткий диск даже. Скільки порахував?
двадцять гривень.
Штука, не розібраний. І плати почем?
Він не. Плата двадцять гривень.
двадцять гривень побутова плата. Так, ну тут пам'ять тисяча сто.
Это мелочь.
Так, зараз розложимо. Тут більше пакетиків.
Ну, флеш.
Так, сто п'ятдесят гривень кіло, сто п'ятдесят гривень кіло, е, КМ сорок вісім гривень грам, е, дев'ятсот гривень кіло. Так, сорок п'ять гривень штука і дев'ятнадцять гривень штука порахована.
КМки там були ще плати, ми дорізали на платі там ще.
Е, Так, контакти. Пуляли?
Е, да, вольфрам.
Вольфрам.
Угу.
Так, е, сім гривень грам. Так, позолота навіть була. Це з, імп-, це з імпорта, ну да, таке це бідне.
Це не позолота. Я там даже АУ не показали мені.
Ну, це залі... залізо. Так, плата. Ще трошки. Ну, тут. Так, це зеленка. Е, така сто сімдесят гривень кіло теж пораховано.
Угу.
Так, ну вроде все. Вроде все, ну давай по списку. В общем, натягували як могли, вийшло на три тисячі сорок дві гривні. Причому пораховано все. Провода, флажки. А, процесори ще, да, були?
Один.
Один, двадцять три грама по сорок вісім копійок за грам. Ну, якось так. Ну да, от шістсот перший, двісті третій одна штучка. вісімсот чотирнадцять ще були, двадцять чотири транзистора по одинадцять гривень.
Вот это переверила?
Е, Так, прилад запустили, ну, оці речі. Популяємо ще, щоб показати людині, що тут у нас алюміній дев'яносто дев'ять відсотків в цьому. Так, і таку штуку. Ну, те ж саме. Тобто, ну, це пораховано в алюміній. Ну, якось так.
То алюминий.
Всім дякую, підписуйтесь.